Шановні глядачі цього канала, я вас вітаю! Сьогодні я вам покажу дуже смачну ідею для вашої вечері або обіду. Сьогодні будемо готувати пасту з грибами та куркою. Якщо ви не знаєте, що приготувати, ця ідея саме для вас. Тому обов'язково залишайтеся до кінця, бо в кінцевому результаті це вийде дуже смачна смакота і вам 100% сподобається. А я показую рецепт. Давайте на рахунок спагетів. У мене тут 300 грам спагетів. Ця страва розрахована на 3 особи, на 3 порції. Я використовую спагетті твердих сортів. У мене від фірми Barilla. Ви можете використовувати любу фірму, яку бажаєте. Головне, щоб були з твердих сортів. Тепер дивіться, друзі, давайте перейдемо до приготування. Куряче філе 2 штуки. Візьмемо гострий ніж. У мене, друзі, ось такі ножі від фірми Maggio. Такі ножі і повністю ось такий набір ви можете придбати в моєму інтернет-магазині по найнижчим цінам на ринку. Посилання я залишу внизу під відео. Тепер куряче філе. У мене дві штуки, вже філе зачищене. Тут треба забрати кісточку і ось тут по бокам обрізати весь жир. Розслоюємо філе на дві частини. Ось так. І тепер філе потрібно нарізати кубиком. Спочатку його нарізаємо на ось такі смужки. Кубик приблизно має бути сантиметр на сантиметр. І тепер просто ми його нарізаємо кубиком. Друзі, за рахунок цього, що гострі ножі, кубик виходить дуже рівномірний і дуже легко нарізати. Тому, друзі, гострі ножі у вас на кухні – це успіх у вашому приготуванні. Скажу, як вам кухар з великим досвідом в ресторанах. Коли ми нарізали філешечку, ми її переставляємо в глибоку миску, тому що ми зараз будемо її приправляти спеціями. Ось так. І наріжемо другу філешечку. Тут також використовується мале філе. Бачите, ось тут є велике філе, основне, і йде мале філе. Мале філе ми також нарізаємо кубиком. Розслоюємо на двоє. Куряче філе вже повністю нарізали. Тепер курочку приправимо спеціями. У мене це, друзі, класика, як завжди, сіль і перець і нічого лишнього. Для того, щоб зберегти смак м'яса. Хто скільки любить.
Добавимо в курочку трішки олії, буквально там 10 грам. Ось так, багато не потрібно. І гарно це все перемішаємо. Так, з курочкою закінчили. Тепер, друзі, переходимо до приготування макаронів спагетті. Дивіться, макарони спагетті потрібно приготувати до такого альденте. Це приблизно 10-12 хвилин. Якщо у вас на пачці пише готувати їх 10 хвилин, значить готуйте їх 10 хвилин. Вони будуть такі, мають бути, знаєте, як кажуть, на зубок. Мають бути такі трішки-трішки тверденькі. В кашу готувати їх не потрібно. У мене вже тим часом закипіла вода. Воду обов'язково потрібно трішки підсолити. І сюди додаємо макарони. Також потрібно додати трішки в макарони олії. Ну, буквально так трішки, грам 10, навіть може й менше. Для того, щоб вони не злипалися і комфортно собі там себе почували. За той час нагріваємо дуже добре сковорідку. Друзі, бажано, щоб сковорідка у вас була ось такими високими бортами, тому що на таких сковорідках найкраще готувати будь-яку пасту. Якщо у нас такими маленькими бортами, не дуже зручно. Головне, щоб вона була з високими. Додаємо на сковорідку трішки олії. І чекаємо буквально, щоб вона розігрілася. Так дуже добре повинна розігрітися. Макарончики можна занурювати вже повністю у воду. І нехай собі готуються. Я чую, сковорідка вже дуже добре розігрілася. Сюди додаю курку. Беру лопатку для перемішування. І дивіться, друзі, я курочку розрівнюю, я її не перемішую. Для того, щоб з однієї сторони придати їй таку гарну рум'яну скоринку. Все, бачите, я тільки її розрівняв і залишаю її на 30 секунд, щоб була скоринка з однієї сторони. Ви знаєте, скоринка, вона надає ось такий гарний смак. Нам, не дай Боже, не потрібно доводити курку, щоб вона тушкувалася і пустила багато води. Вона не повинна встигнути пустити багато води. Тоді наша паста буде дуже смачна. Пройшло 30 секунд, тепер курочку можна перемішати. Ось бачите, ось ця така гарна рум'яна скоринка. Все, тепер курочка у нас смажиться. Красота. Все. Тепер вогонь у мене велика камфорка середній, і я її залишаю. Часто перемішувати її не потрібно. Беру ніж і потрібно нарізати одну цибульку. Відрізаємо хвостик навпіл і нарізаємо ось такими півкільцями. Цибульку відставляємо в сторону.
І за той час будемо нарізати шампіньйони. У мене ось такого малого розміру, бачите? Ми просто беремо шампіньйончик і ось так на 4 частинки. Дрібнити його не потрібно. Я нарізаю шампіньйон на 4 частинки для того, щоб відчувати у пасті смак грибів. Щоб я відчував гриби, що я їм гриби, а не просто грибний такий присмак, щоб був. Це дуже важливо, ви кожен інгредієнт повинні відчувати. Коли у нас курочка ось так підсмажилася, бачите, ось така в неї золотиста, ось така скоринка. Все. На даному етапі можна додати цибулю. І гарно все потрібно перемішати. І залишаємо, щоб цибуля така стала рум'яна-рум'яна, потрібно її пропасирувати до такого золотистого кольору. Макарончики у мене варяться вже 9 хвилин. Так, їм потрібна ще хвилинка все ж таки. Тому я їх залишаю. Все, шампіньйони потрібно смажити на окремій сковорідці, тому що якщо ми їх додамо сюди в курку, вони можуть пустити багато води. Тому я вже тут підготував окрему сковорідку, вона у мене розігрівається. Я додаю сюди трішки олії і чекаю, щоб вона дуже добре розігрілася. Це дуже важливо, щоб сковорідка розігрілася, щоб шампіньйони підсмажилися, також були золотисті, як курочка, щоб вони не встигли пустити дуже багато води, бо тоді паста вже не буде така смачна і ви не будете відчувати оцей хрум шампіньйона. Так. Подивимось, що у нас. Паста вже готова, вона вже така трішки тверденька, альденте. Я її залишаю ще в воді, нехай вона собі там стоїть, поки ми не обсмажимо шампіньйони. Друзі, зараз я злию воду пізніше, коли обсмажу шампіньйони, але макарони промивати я не буду. Макарони промивати не потрібно. Бачите, про що я вам говорив? Цибулька стала ось така вже рум'яного, такого золотистого кольору. Все стало однотонне, кольори об'єдналися. Тепер ми можемо сміло виключати вогонь і залишати курочку собі на боку. Беремо шампіньйон, провіряємо, чи розігрілася олія. Олія розігрілася. Додаємо сюди шампіньйони. На даному етапі шампіньйони не перемішуємо ні в якому разі. Якщо ви почнете їх часто перемішувати, вони відразу пустять багато води. Поставте зараз максимальний вогонь, я навіть поставлю на більшу трішки камфорку.
І дайте їм з однієї сторони дуже добре підрум'янитися. Як тільки вони підрум'яняться з однієї сторони, вже не буде шансів, що вони пустять багато води. Ви потім перемішаєте їх і залишите ще на хвилинку. Навіть якщо вийшла така ситуація, що вони у вас пустили багато води, поставте на великий вогонь і залиште їх. Нічого з ними не робіть. Вода випарується і вони знову стануть рум'яні. Шампіньончики з однієї сторони вже отримали, бачите, ось таку рум'яну скоринку. Тепер ми можемо їх перемішати. Все, і залишаємо, нехай вони знову смажаться. Я з макаронів злив воду, додав сюди трішки олії, щоб вони не злипалися, і просто відставив їх у сторону. Чекаю, щоб приготувалися шампіньони. Друзі, ви бачите, які повинні бути шампіньони? Ось такі рум'яні, підсмажені. Тобто вони не встигли пустити ні каплі води, вони засмажилися. Отакі повинні бути грибочки. Вони вам будуть набагато краще смакувати, чим просто з них вийде весь сік. Тепер дивіться, що робимо. Беремо курочку з цибулею, ставимо її на маленький вогонь. У мене це найменша камфорка. І сюди додаємо шампіньони. Тепер все це гарно ось так перемішуємо, щоб об'єднати гриби з куркою та цибулею. Сюди додаю одну чайну ложку паприки копченої. А також додаю трішки куркуми. Друзі, гляньте, скільки у мене тут. На кінчику чайної ложки. Бачите, буквально трішечки для гарного кольору. Все це гарно перемішуємо. Ось так. Вже пішов такий гарний копчений аромат. Куркуми ми додали тільки для такого гарного кольору. Вона особливо смаку ніякого виділеного такого немає. А ось паприка має такий виділений копчений присмак. І це дуже смачно. Так, чекаємо, щоб всі ці ІНГРЕДІЄНТИ гарно прогрілися. Все, я вже бачу, сковорідка вже розігрівається, вже все шипить. Сюди додаємо 400 мл вершків, 15% жирності. Гарно все це перемішую. Акуратно, щоб це все не бризгало по кухні. Тепер сюди додаємо 3 зубчика чесника. Тремо на ось такій терці. І бачите, вся ця маса вже починає легенько ось так закипати. Сюди відразу додаємо макарони. Ось так. І гарно це все перемішуємо. Тепер можна спробувати на смак. Супер. Всі ІНГРЕДІЄНТИ обмішалися. Чесничок відчувається повністю. Вершки вже добре підігрілися. Все, друзі, ось така повинна получитися маса. Бачите, скільки вершків. Ось так. Тільки пам'ятайте, не включайте сильний вогонь, бо вони зараз всі випаруються. Або може у вас статися просто <laughs> вершковий омлет. Тому до цього доводити не треба. Тепер сюди додаю 100 грам сиру. Ось так зверху натираю. Зараз сирочок розплавиться і буде дуже-дуже гарний смак.
Ось так. І тепер гарно все це перемішуємо. О, друзі, ви гляньте просто, яка це чудова паста. Вона дуже смачна, відчувається часничок. Це просто супер. А тим часом, друзі, наріжемо зелень. У мене це пучок петрушки. Я просто дуже дрібно його нарізаю. Готово. Тепер ми беремо цю чудову пасту і будемо виставляти на тарілочку, в якій будемо подавати. Ви просто гляньте, сир розтопився, тянеться. Це просто чудово. Це дуже, друзі, смачна паста. Обов'язково повторюйте, обов'язково готуйте, тому що це дуже смачно і не займає дуже багато часу. Якщо ви думаєте, що вам приготувати на вечерю, на обід, це крута ідея для вас. Добавляємо сюди трішки м'яса, грибочків. Тепер зверху ще додаємо тертого сиру. Ось так. І це вже, друзі, така композиція гарна. А смачна яка. І обов'язково додаємо зелень. Ну що, і ви гляньте, що виходить, яка неймовірна красота, друзі, це дуже швидко, це не займає так багато часу. І я кажу, якщо не знаєте, що приготувати, готуйте ось це. Тому що я, коли не знаю, що готувати, в мене теж таке буває, я готую ось таку пасту з курочкою та грибами. Давайте спробуємо, яка вона вийшла. О, ви просто гляньте, яка вона чудова. Дуже смачно. Сирна зелень додає таку гарну нотку свіжості. Курочка дуже м'яка, у вершковому соусі вона протушкувалася, часничок відчувається, друзі. Паприка надає такої копченості і таке враження, що ця страва десь в печі готувалася. Ну, дуже смачно в кінцевому результаті вийшло, тому обов'язково готуйте. А я знаю, що це відео було вам корисно, воно вам сподобалося. Поставте цьому відео лайк, можете підписатися на канал, якщо ще не підписані. Тут дуже багато смачних рецептів. А я, друзі, вам дуже вдячний за вашу підтримку, за ваші лайки, коменти, за те, що пишете, підтримуєте. І у свою чергу для вас я підготував дуже гарну пропозицію. Всю професійну, якісну кухонну техніку ви можете отримати в моєму інтернет-магазині. Посилання під відео по самим низьким цінам на ринку. Ви просто пишете, що ви підписник Щасливого кухаря, і для вас буде дуже солоденька скидка. А з вами, як завжди, Щасливий кухар. До нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!